Мої вітання, дорогі мої друзі! Смажила вчора я хек і побачила в інтернеті відео, що можна хек солити, типу робити як оселедець. І я вирішила спробувати. Декілька шматочків засолила, засипала дуже сіллю і залишила на ніч. Рано промила добре і трішечки поставила відстоятися ці шматочки, тому що були дуже солені. І потім здобрила рослинною олією, цибульки накришила, спецій додала моїх улюблених, чорний перець і червоний перець, перемішала все. Ну, що хочу сказати. Смачно, ну але ніякий хек оселедця не замінить. От до картопельки, сподіваюсь, підійде. Шматочки вийшли такими тугенькими, тому що сіль має таку властивість рибу робити твердішою. А, забула сказати, ще зверху я поляла сік лимонний, можна оцет.